Виконуємо практичне завдання 6 до параграфа 30 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно File, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, використайте комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Підключимо модуль SimpleDialog для створення діалогу введення. Створимо вікно з іменем Window. Створимо кнопку з іменем BTN. Текст на кнопці буде Створення масиву. Розмістимо кнопку BTN у вікні за допомогою метода pack. Давайте збережемо. Збережемо власній папці, наприклад, з іменем вправа 30.6. Та виконуємо, пересвідчимося, чи ніде немає помилок. Так, бачимо, вікно створено і кнопка є. Нам потрібно буде виводити елементи масиву. Скористаємося для цього елементом керування списком ListBox. Отже, створимо список ListBox з іменем LBox. Розмістимо даний список у вікні з допомогою метода pack. Можна зразу переконаємося, чи він відображається. Бачимо, список вже є, кнопка є. Але, як бачимо, коли ми натискаємо на кнопку, нічого не відбувається. Створимо функцію обробник події натиснення лівої кнопки миші по даній кнопці.
Функцію потрібно записати перед створенням кнопки. Запишемо зразу під підключення модулів, але перед тим, як створити функцію, створимо порожній список з іменем math. Далі створюємо функцію з іменем btnClick. В кінці рядка двокрапка і натискаємо Enter. І зверніть увагу, ось тут автоматично створився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний 4 натисненням клавіші пропуск або одному табулятору Tab. Нам потрібно вводити елементи в список, елементів буде 5, тобто деякі операції постійно будуть повторюватися. Для цього зручно скористатися циклом з лічильником for. Ітерацій в нас буде 5. Зверніть увагу, ось тут знову відступ. Далі змінній A. Ми будемо присвоювати елементи списку. Для того, щоб це було зручніше робити, скористаємося вікном введення даних askstring. Запишемо заголовок вікна введення елемента. Далі запишемо ніби як підказку користувачу, а саме який елемент списку масиву math будемо вводити. Тобто буде виведений текст math, далі квадратна дужка. Далі записуємо символ конкатенації плюс, будемо ніби як склеювати. І буде виведений елемент, який саме елемент списку будемо вводити. Ну, але і в нас цілий тип, а ось тут повинно, щоб був рядковий тип. Отже, за допомогою функції str перетворимо з цілого типу в рядковий. Знову склеюємо і записуємо закриваючи квадратну дужку дорівнює. Але змінна A у нас буде цілого типу, а ось це рядкового типу. Отже, тепер потрібно перетворити з рядкового типу в цілий. Беремо це все в дужки і записуємо функцію int, за допомогою якої перетворимо в цілий тип. Ну а далі список math за допомогою метода append.
Запишемо змінну A. Отже, числа ми вже ввели в даний список. Тепер залишилося їх вивести в listbox. Знову запишемо цикл з лічильником for. Зрозуміло, буде також 5 ітерацій, тому що 5 чисел. Виводити будемо в listbox з іменем lbox з допомогою метода insert. Записуємо end, що означає, що будемо записувати в кінець. І записувати будемо ітий елемент списку. Тобто на першій ітерації те, що під номером 0, далі 1 і 2. Пам'ятаємо, що нумерація в Python розпочинається з 0. Тепер, якщо ми збережемо і виконуємо, коли будемо натискати на кнопку, бачимо, нічого не відбувається. А не відбувається в нас тому, що для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити ще для кнопки параметр command і надати йому посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Отже, дописуємо ось тут command і записуємо назву функції, щоб точно не помилитися, навіть скопіюю. Зберігаємо і виконуємо. Натискаємо, бачимо, відкрилося вікно діалогу, де написано mass 0. У нас зараз нульовий. Запишемо число якесь. Далі бачимо перший. Дивимося. Всі елементи масиву виведені в listbox. Бачимо, я закрив без введення, через це ось тут з'явилася помилка. Тепер давайте зробимо так, що елемент масиву з'являвся в списку listbox зразу після введення. Бачимо, коли ми зараз вводимо, то ось тут поки що порожньо. Тільки тоді, коли ми ввели останнє число, виведені елементи масиву в списку. А тут все просто. Бачимо, в нас повторюється цикл. Видаляємо другий цикл і додаємо ось даний рядок в перший цикл.
Давайте перевіримо. Бачимо, зразу додано. На цьому практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!